6 грудня, в день ухвалення 1991 року Закону України про Збройні сили України, українці відзначають державне свято – День Збройних сил України, свято справжньої мужності, героїзму і відваги. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України ухвалила постанову про військові формування в Україні, якою визначила підпорядкувати всі військові формування, дислоковані на території України, Верховній Раді України, утворити Міністерство оборони України, урядові України, приступити до створення Збройних сил України. Фактично, цією постановою було покладено початок будівництва Збройних сил України як важливого інституту держави і невіддільного елемента її воєнної організації. Восени, взимку 1991 року було підготовлено важливі документи, що стали нормативно-правовою базою формування Збройних сил України. 11 жовтня Верховна Рада України затвердила концепцію оборони і будівництва Збройних сил України. Концепція визначала, що Збройні сили України складаються з трьох видів: сухопутні війська, війська наземної оборони, військово-повітряні сили і сили протиповітряної оборони, війська повітряної оборони, військово-морські сили. Коли мова заходить про 6 грудня, то слід пам'ятати не тільки про створення новітньої армії 1991 року. Історія свята. 6 грудня 1919 року. Початок однієї зі славетних сторінок української армії – першого зимового походу дієвої армії УНР. У 1917 році постає українська держава, спочатку як автономія у складі Російської імперії, а згодом і як повністю незалежна Українська Народна Республіка.
Активні військові дії більшовиків проти молодої держави і перша окупація значної частини України московськими військами показали гостру потребу у створенні боєздатної армії, яка здатна забезпечити територіальну недоторканність і суверенітет перед північним агресором. Військо формувалося на національних засадах і традиціях. Рядові називалися козаками, а командири – підстаршинами і старшинами. Було введено окремі ранги, військові звання, відмінні від іноземних, як от ройовий, чотовий, бунчужний, хорунжий, сотник. Офіційною була назва «Військо і флот УНР». Через відсутність флоту як окремого виду збройних сил частіше вживали скорочену назву «Військо УНР». А також у наказах вживалася назва «Армія УНР», бойове ядро якої, що брало постійну участь у військових діях, називалося «Дієва армія УНР», скорочено ДА УНР. Після важких поразок у 1919 році в зіткненнях з російськими більшовиками і білогвардійцями, а також викошена епідемією тифу, армія УНР разом із головним отаманом Симоном Петлюрою відійшла на західні землі, тодішню Волинську губернію УНР, де у Новоград-Волинському повіті опинилася у трикутнику смерті між більшовиками з північного сходу, поляками з північного заходу і білогвардійцями з півдня. 4 грудня у Новій Чорториї поблизу Любара головний отаман зібрав військову нараду, на якій були присутні командарм полковник Василь Тютюнник та начальник штабу полковник Євген Мєшковський, а також начальники п'яти збірних дивізій. Обговорювали можливість припинення відкритої боротьби і перехід до партизанської боротьби в тилах противника. 4 грудня так і не вдалося виробити спільного рішення. 5 грудня Симон Петлюра призначив командувачем ДА УНР замість смертельно хворого Василя Тютюнника, помер через 2 тижні, начальника Запорізької збірної дивізії полковника Михайла Омеляновича Павленка, а його заступником начальника Київської збірної дивізії полковника Юрка Тютюнника. 6 грудня відбулася друга нарада, на якій головував прем'єр-міністр Ісаак Мазепа. Після довгих дискусій і суперечок було ухвалено одноголосне рішення ліквідувати фронт, а боєздатні частини відправити у рейд по тилах противника з метою зберегти дієздатний кістяк армії, організувати взаємодію з повстанськими загонами для спільної боротьби, завдати окупантові втрат і знищити, де це можливо, його окупаційний апарат і інфраструктуру. За такий рейд активно виступали командарм Омелянович Павленко і його заступник Тютюнник, що і вплинуло на остаточне рішення.
6 грудня 1919 року козаки і старшини реорганізованої дієвої армії УНР, які залишилися у строю і не бажали переходити на чиюсь зі сторін, під командою Михайла Омеляновича Павленка, який був підвищений у ранзі до генерала, вирушили в рейд по тилах противника, який згодом назвали Першим зимовим походом. Перший, бо у 1921 році був ще й другий похід під загальним командуванням Юрка Тютюнника, а зимовий, бо почався з початком зими і протривав усю зиму, закінчившись 6 травня. У перший зимовий похід виступило за різними оцінками від 5 до 10 тисяч, як тоді називали, шабель, кіннота і багнетів, піхота з артилерією. Оцінки відрізняються через те, що протягом цих 5 місяців тривали постійні бої і сутички, у яких армія зазнавала втрат, і так само армія поповнювалася за рахунок козаків, які опинилися в партизанських загонах у тилу більшовиків, а потім знову влилися в ДА УНР. Саме бойове ядро складало близько 1000 шабель і 2000 багнетів при 14 гарматах. Історичне і стратегічне значення 3000-кілометрового першого зимового походу ДА УНР, який почався 6 грудня, важко недооцінити. Наявність армії, яка продовжує боротьбу проти червоного окупанта, дала підстави Симону Петлюрі говорити з начальником польської держави і її війська Юзефом Пілсудським про спільний фронт проти більшовиків і саме про допомогу поляків у звільненні України, а не заміни більшовицької окупації на польську. Внутрішня ситуація в Україні була вкрай важкою. Населення не бачило ані уряду, ані не чуло про його діяльність. І поява армії у глибокому тилу ворога вселяла надії в українців на звільнення рідної землі. За час походу дієва армія мала низку успішних боїв і здобула декілька населених пунктів. 19 березня звільнено Умань, 5 квітня – Бобринець, 16 квітня – Вознесенськ, де здобули багату військову здобич. Козаки добре оділися і взулися, а головне – поповнили боєкомплекти. З 22 по 25 квітня армія вирушає у район Ананьєва і Балти, де надає суттєву допомогу повсталим селянам, а згодом вирушає на допомогу Галицькій армії. У той час тимчасово перейшли на бік червоних, дві бригади якої виступили проти більшовиків. Загалом за час походу було близько 50 боїв.
Закінчився перший зимовий похід 6 травня 1920 року, коли частини ДА біля села Писарівка Ямпільського повіту зустрілися з розвідувальними роз'їздами 2-ї стрілецької дивізії полковника Олександра Удовиченка, яка діяла у складі 6-ї польської армії. З цього приводу в рапорті Удовиченка Петлюрі читаємо: «Повсюди лунає гучний козацький поклик. Слава Україні й головному отаману Петлюрі! Слава отаману Омеляновичу Павленку, усій старшині і козацтву славної дієвої армії!» Того ж дня, 6 травня, відділи 3-ї польської армії увійшли в Київ. А вже 8 травня у Києві відбувся спільний парад польських частин і української 6-ї дивізії полковника Марка Безручка. На момент зустрічі дієвої армії з українськими частинами, які вели наступ разом з поляками, її чисельність становила 4319 осіб при 81 кулеметі та 12 гарматах. Наказом головної команди війська і флоту УНР від 19 жовтня 1920 року за підписом Симона Петлюри було засновано нагороду «Залізний хрест за зимовий похід і бої», що був єдиним бойовим орденом армії УНР. Цим хрестом були нагороджені всі учасники першого зимового походу, які іменувалися лицарями ордена Залізного Хреста. Знак ордена номер 1 одержав командарм Михайло Омелянович Павленко. На листівці вище у командарма на грудях саме цей орден. Номер 2 – начальник штабу в зимовому поході генерал Юрко Тютюнник. Номер 3 – командир 2-ї Волинської дивізії генерал Олександр Загродський. Загалом було нагороджено до 4000 козаків і старшин. Лицарі ордена ухвалили рішення відзначати 6 грудня свято відзнаки Залізного Хреста. Волею випадку чи збігом обставин саме у дату початку першого зимового походу в 1991 році парламент вже незалежної України ухвалив закони про оборону України і про Збройні сили України, які мали стати продовжувачами славних бойових традицій українського війська, зокрема і армії УНР. У цей же день було затверджено текст військової присяги, яку урочисто склав у Верховній Раді перший міністр оборони України генерал-полковник Костянтин Морозов, а також денонсовано союзний договір від 30 грудня 1922 року, чим фактично було завершено героїчний чин вояків армії УНР 70-річної давнини – визволення від більшовицької окупації України.
У 2014 році рейди тилами російсько-терористичних військ здійснили сучасні військовослужбовці. Найбільш відомими стали рейди 95-ї ОАБР і 80-ї ОДШБР із приданими підрозділами, під час яких було виконано бойові завдання з деблокування оточених підрозділів ЗСУ і значно підірвано плани зі збройної агресії проти України.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.